Я можу відповісти на даний момент то- те, що е, в країні дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація на Востокі, і на зараз е, не дуже не, не тільки в військово-морських силах е, дуже складно, тому я, я вважаю, що насамперед е, потрібно підтримувати части, на даний момент ті частини, які воюють на Восточній Україні, тому що е, це перш, перша задача для нас. Ми повинні закрити кордон з нашої, нашої держави. І після цього вже будемо е, розвивати військово-морські сили та інше, розбудовувати армію. На даний момент я, ми нічого не, не просимо. У нас поки що все є. Ми відпрацьовуємо, на даний момент екіпаж розміщений на іншому судні. Ми відпрацьовуємо задачі щодо відновлення технічного цього судна. Можливо, с- десь в вересні, але тро- може, трошки пізніше ми вийдемо на ньому в море. Тому зараз, е, розуміючи ситуацію, яка склалася в країні, ми не можемо говорити о тому, що добре нам допомагають чи ні.